Вітаю вас! Щороку в Україні понад сто тисяч хворих потребують лікування після інсульту головного мозку. Серед факторів, що спричиняють появу хвороби, лікарі називають високий артеріальний тиск, цукровий діабет, куріння, алкоголь, надмірне вживання солі, малорухомий спосіб життя і навіть стреси.
Інсульт – гостре порушення мозкового кровообігу, що спричиняє ушкодження тканин мозку і розлади його функцій. До інсультів відносять інфаркт мозку, крововилив у мозок і субарахноїдальний крововилив. Інсульт – друга за частотою причина смерті людей у всьому світі і основна причина довготривалої непрацездатності.
Приблизно тридцять відсотків хворих частково або повністю відновлюють порушені хворобою функції. Ще у третини залишаються проблеми, через які виникає залежність від інших людей. Хворий не може обслуговувати себе самостійно. Щорічно понад вісімнадцять тисяч українців стають інвалідами у результаті перенесеного інсульту.
Різниця між українським та європейським підходом до лікування хворих, що перенесли інсульт, кардинальна. На щастя, останнім часом у нас з'явилися центри справді європейського рівня. Інсультний центр універсальної клініки «Оберіг» – еталон правильного підходу до лікування та реабілітації після цієї смертельної хвороби. Центр створений на базі клініки у дві тисячі десятому році, повністю відповідає усім європейським вимогам і здійснює лікування хворих з перших годин після інсульту і до повного відновлення функцій. Найголовніше у лікуванні наслідків інсульту, щоб цим займалася багатопрофільна команда професіоналів у місті, що спеціалізується на роботі саме з такими хворими. Та не менш важливо і те, як швидко сам хворий зможе отримати необхідне лікування.
Если это все-таки случилось, дальше большую роль играет, насколько быстро человек окажется в специализированном инсультном центре. Для того, чтобы он быстро оказался в специализированном инсультном центре, необходимо, чтобы те люди, которые находились рядом с ним, это либо его близкие, либо его сотрудники, либо просто окружающие прохожие, ну вот, чтобы они понимали, что вот то, что произошло с пациентом, может быть признаком инсульта, и э, моментально и правильно на это отреагировали. А правильная реакция является вызов машины скорой помощи. Вот. Затем профессионализм оператора скорой помощи. Вот, то есть он должен заподозрить, что у человека инсульт, и если прошло очень мало времени, а мы в первую очередь говорим о двух-трех часах с момента появления симптомов, то это экстренная ситуация, которая требует немедленных действий. То есть такой пациент как можно быстрее должен быть доставлен в специализированный стационар.
Дальше бригада скорой помощи, которая, опять же, без потери времени доставляет пациента в специализированный инсультный центр. И э, действие, э, госпитализация в инсультный блок. Вот. В инсультном блоке э, с пациентом работает команда, состоящая из нескольких специалистов, врачей, имеющих подготовку по инсульту, сестер, имеющих подготовку по инсульту, реабилитологов, занимающихся движением, навыками самообслуживания, логопеда и так далее. То есть вот эта вот команда, которая руководствуется рекомендациями международных клинических э, руководств по лечению инсульта и э, своими локальными протоколами, составленными на, на основании этих рекомендаций. Дальше раннее начало э, восстановления пациента, реабилитации. Мы в нашем центре, как и в большинстве передовых центров мира, э, поднимаем человека, как правило, на второй-третий день от начала болезни, как только позволяет состояние его жизненно важных функций. Далее пациенту рано, еще до выписки из стационара, должна быть назначена полноценная вторичная профилактика инсульта, чтобы предотвратить последующие сосудистые события. Это препараты для контроля уровня артериального давления, препараты для разжижения крови, вот, и препараты для снижения уровня холестерина. То есть вот это вот как бы тройка А Б С, это тот джентльменский набор, с которым обязан пациент уйти из стационара после острого инсульта.
Чималу роль у результатах подальшої реабілітації відіграють діагностичні процедури. Лікар має зрозуміти, з яким саме видом інсульту він має справу. Діагностичне відділення універсальної клініки «Оберіг» має можливість провести магнітно-резонансну та комп'ютерну томографію, результати якої не залишать жодних сумнівів та допоможуть обрати правильну стратегію лікування. І саме тоді лікарі зможуть пишатися успіхами своїх пацієнтів.
Василий Давидович находится у нас в отделении с февраля месяца. А по поводу реабилитации после перенесенного сложного ишемического с геморрагическим пропитыванием инсульта. Со времени инсульта у нас уже прошел год, чуть больше года. При поступлении в клинику, в стационар, у нас были проблемы со зрением, он плохо видел левую половину зрения, с чувствительностью в левой половине тела, то есть рука, нога, он их абсолютно плохо чувствовал, даже, можно сказать, абсолютно не чувствовал. И у нас были выраженные боли, боли в плече, в грудной клетке, боли в колене. И грубейшие наруши-, э, грубейшие плегия в руке, то есть полностью отсутствовали движения в руке, и э, грубый парез в ноге, то есть очень как бы ограниченное движение в ноге. При этом была очень высокая спастика в ноге, у пациента была контрактура коленного сустава, то есть ножка была из-, выгнута в коленном суставе так, что в принципе это ограничивало его функционирование. функционирование. Он не мог ходить, самостоятельно передвигаться, то есть сиделки, э, просто могли его, э, передвигать по квартире или по улице с помощью, э, каталочки.
На данный момент Василий Давыдович не просто стоит. Ему, учитывая спастику в колене, была проведена антиспастическая терапия ботулотоксином. Ему был подобран ортез. За это время он научился самостоятельно передвигаться на колясочке и управлять колясочкой, тоже практически без помощи пересаживаться. И более того, он уже потихонечку с палочкой, как вы видели в коридоре, он передвигается. Иногда это получается немножко лучше, иногда немножко хуже. Бывают дни, когда он идет практически сам, и реабилитолог просто контролирует его походку в коридоре.
Більшість хворих, що перенесли інсульт, помирають не від інсульту як такого, а від його вторинних наслідків. Це може бути аспіраційна пневмонія, що з'являється через порушення ковтання, тромбоемболія або сепсис. Саме тому хворий повинен знаходитися у спеціалізованому центрі, де усі вторинні наслідки можна попередити і спокійно перейти до періоду реабілітації.
Реабілітація хворого починається з моменту його надходження у відділення і продовжується в ідеалі до максимальної реалізації його реабілітаційного потенціалу, тобто максимального відновлення порушених внаслідок інсульту функцій або до рівня незалежності у побуті. У постановці цілей та оцінці успішності реабілітаційної роботи беруть участь і сам хворий, і його сім'я разом з командою реабілітологів. Інсультний центр універсальної клініки «Оберіг» укомплектований усіма необхідними, у тому числі унікальними для України технічними засобами реабілітації, має спеціально обладнані палати, зали фізичної реабілітації і ерготерапії.
Ерготерапія передбачає відновлення навиків самообслуговування у пацієнтів, які перенесли інсульт. Вони вчаться заново або врівноважують свої вміння по вдяганню, приготуванню їжі, відвідування ванної кімнати. Тобто, щоб пацієнт міг бути максимально незалежний на цьому етапі функціонального, функціональної діяльності, який він зараз є. Ми враховуємо і захворювання, і те, який пацієнт даний нам на даний час, що він може зробити, і тоді ми або відновлюємо функцію, або адаптуємо приміщення чи помешкання його для того, щоб він міг бути максимально незалежний у житті.
Побувши тут два, дві або три неділі, я зрозуміла, що інсульт – це не вирок життя. Треба продовжувати жити, радуватися своїй сім'ї, радуватися навколишньому середовищі. Тому що тут мене зустріли хороші люди, хороші реабілітологи, які навчили мене по-новому ходити, по-новому обслуговувати себе, як сказала реабілітолог, і умитися гарно, і зубки почистити, І про все, і творчу роботу там, до речі, є і моя робота на виставці. І я, як вчителька, знаєте, засумувала за своєю роботою. Але тут я побачила продовження.
Окрім відновлення мілкої моторики та побутових функцій, хворим часто доводиться вчитися сидіти, стояти, ходити. У цьому їм допомагають кінезіотерапевти, спеціалісти з фізичної реабілітації.
В основі цієї всієї роботи лежить основний інструмент кінезотерапевта – це є саме фізична вправа. Якщо говорити про хворих, що перенесли інсульт, робота кінезотерапевта починається з перших днів після перенесеного захворювання. Вона починається прямо з того, що кінезітерапевт вчить пацієнта правильно позиціонувати в ліжку, вчить, як його правильно самому навчитися перевернутися, сісти, встати. В подальшому допомагаємо відновити навички його ходьби. Основною задачею роботи кінезітерапевта є досягнення незалежності пацієнта, відновлення його рухової активності, та, яка в нього була ще до хвороби.
Крім того, відновлювати доводиться і мову, адже у результаті того, що частина мозку постраждала від крововиливу, людина зовсім забуває, як говорити та навіть як ковтати. Саме для цього з пацієнтом займається логопед.
Тут логопед або ж логотерапевт, афазіолог, як можна по-іншому ще називати, спеціалізується на різних речах. Після інсульту мовлення у людей порушується по-різному. І це вимагає такого диференційованого підходу до відновлення мовлення. Крім самого порушення мовлення, також, звичайно, є інші напрямки роботи. Зокрема, це може бути голос, так як дуже часто пацієнти після тяжких інсультів знаходяться в комі, вони трахеостомовані. Тобто відновлення голосу для них дуже важливо після, там, можливо, тривалої трахеостомії.
Загалом лікування хворого, що переніс інсульт, справа тривала та нелегка. Проте ми завжди забуваємо про найголовніше. Після якісного відновлення людина може повністю повернутися до свого звичного життя. А хіба не це є найголовнішим для неї? Інвалідизація населення у результаті перенесеного інсульту – найбільша проблема України, тому її так важливо вчасно вирішувати.
Інсульт як первинний, так і повторний можна попередити. Слід уважно ставитися до себе і не нехтувати рекомендаціями лікарів. По-перше, це щоденний контроль та лікування підвищеного тиску, котрий не повинен перевищувати показник сто сорок на дев'яносто, обов'язковий прийом усіх ліків, що були призначені лікарем, контроль за рівнем холестерину та виключення факторів ризику, таких як паління, вживання алкоголю, зайва вага та відсутність фізичної активності. Якщо попередити інсульт не вдалося, майже сто відсотків успіху залежить від швидкості реакції оточуючих та правильних дій, які допоможуть людині відновитися.
Реабилитация – это не когда-то там, потом, после лечения. А реабилитация начинается сразу же после стабилизации жизненно важных функций, то есть артериального давления, работы сердца, уровня сознания пациента. Мы в нашем центре начинаем реабилитацию со второго, может быть, с третьего дня от начала болезни. И это самый лучший, самый благодарный период для того, чтобы добиться улучшения в функционировании пациента. Поэтому инсульт э, – это э, глобальная, колоссальная проблема для нашего общества. И это э, будет встречаться все чаще и чаще. Каждый четвертый, пятый украинец, по прогнозам, умрет от инсульта, и еще каждый четвертый, пятый закончит свою жизнь зависимым от посторонней помощи из-за инсульта. Вот. И от ваших действий зависит очень многое. Давайте э, попытаемся уменьшить бремя этой проблемы вместе.
Отже, якщо вам довелося стикнутися з проблемою інсульту серед ваших знайомих або рідних, пам'ятайте, головне у лікуванні та реабілітації – професійна команда, дії якої підкріплені протоколами. Догляд за людиною після інсульту лягає на плечі родини, тож ціль мінімум – відновлення вміння обслуговувати себе на побутовому рівні, максимум, і це можливо – повернути усі втрачені вміння. Це кропітка робота, яку мають виконувати справжні професіонали.
Науковцями доведено, що сам факт того, що хворий знаходиться під спостереженням у спеціальному інсультному центрі, значно підвищує його шанси на виживання та відновлення. А найкращі показники пов'язані, як не дивно, не з апаратурою або унікальним медикаментозним лікуванням, а з концентрацією знань та досвіду у межах конкретного колективу лікарів. Тож будьте пильними, турбуйтеся про себе і своїх близьких. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!